Всім привіт! По рекомендації одного з підписників встановив симулятор риболовлі Fishing Planet, точніше, мабуть, Finish Planet. Мене в коментарях поправити. Отже, зараз покажу. Ось так якраз вдалося засняти вилов. Отже, таке питання. Чи цікава вам така тема на моєму каналі, чи зняти, може, щось типу стріму або просто розповісти про саму гру, підготовити матеріал. Дякую за увагу. Буду грати далі. Не забувайте підписатися на канал. Всім гарного вечора. До побачення.